Ми з України. Ми з України.
Ви є надією Донеччини, ви є перспективою Донеччини. Ми бажаємо вам від військово-цивільної адміністрації Вадима Сергійовича, Олександра Миколайовича, від Департаменту освіти і науки провести ці дні максимально потужно і комфортно в дружньому спілкуванні, але так само отримуючи ті знання, які дозволять вам захищати Україну і захищати Донеччину. Бо ми разом є незламною надією, а ви ще більше надія, тому що ви юні, сильні, маєте серйозний потенціал.
Земля ця наша. І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України.
Слава Україні! Українському козацтву!